Що повинно бути в домашній аптечці? Всім вітання! Напевно, у багатьох з нас аптечка нагадує склад непотрібних ліків. Вони накопичуються після лікування різних захворювань, термін придатності спливає, інструкції та упаковки губляться. І з часом знаходити потрібний препарат стає все складніше. Давайте розглянемо, якою має бути ідеальна домашня аптечка, щоб принести максимальну користь у разі виникнення проблем зі здоров'ям і навіть врятувати життя. Всі знають, що аптечку найчастіше використовують для невідкладної допомоги, тому її вміст слід організувати таким чином, щоб легко можна було знайти потрібне. Підійде великий контейнер з кришкою, у якій зручно розмістити медикаменти та матеріали. Можна придбати дві різні коробки. В одну збирати ліки, пігулки, сиропи, мазі, а в другу перев'язувальний матеріал, бинт, стерильний та еластичний, вату, джгут і медтехніку, тонометр, термометр і таке інше. Щоб систематизувати вміст, можна розділити всі засоби на групи з урахуванням сфери застосування, наприклад, у разі отруєння, опіків, травм, від болю, алергії, і треба знати, що багато медикаментів бояться яскравого світла. Аспірин, наприклад, стає небезпечним при потраплянні на нього сонячних променів, тому під час організації місця зберігання ліків потрібно попередньо прочитати, що сказано в інструкції. Зберігати аптечку рекомендується в сухому приміщенні, і ванна кімната для цих цілей не підходить через високу вологість. Також ліки не повинні бути доступні дітям або тваринам. Для деяких медпрепаратів, свічок, інтерферону, гормональних медикаментів потрібно виділити місце у холодильнику. Для інших оптимальна температура зберігання від 15 до 25 градусів, якщо інше не вказано в інструкції. І вміст аптечки слід періодично переглядати, викидати протерміновані медикаменти, які змінили колір, консистенцію і запах. І пам'ятайте, що просрочені ліки небезпечні, їх не можна використовувати. Щоб нічого не переплутати, медпрепарати мають бути в оригінальній упаковці. Також важливо зберігати інструкції, з якими легко визначити необхідне дозування і можливу несумісність з іншими медикаментами. Аптечка, яка зберігається вдома, має складатися з обов'язкового набору медикаментів з урахуванням можливих потреб усіх членів сім'ї. Наприклад, для дітей потрібні спеціальні лікарські препарати в меншому дозуванні, ніж для дорослих. За наявності хронічних захворювань, серцевої, нервової, травної або ендокринної системи необхідний стратегічний запас медикаментів, які вам призначив лікар. Тож у домашній аптечці обов'язково мають бути термометр і жарознижувальні препарати, медикаменти від болю у горлі, вологого та сухого кашлю, засоби для очищення та зволоження слизової носа та ті, що знімають закладеність носа, знеболювальні, та спазмолітики, засоби та перев'язувальні матеріали для обробки ран, опіків та антисептики, антигістамінні від алергії, ліки від діареї, блювоти, нудоти та печії, сорбенти або ентеросорбенти від отруєння, засоби для зниження артеріального тиску та протизапальні мазі. Крім ліків, у домашній аптечці мають бути вимірювальні прилади, тонометр для вимірювання тиску, або, якщо є в сім'ї діабетик, знадобиться також глюкометр для того, щоб контролювати рівень цукру в крові. Цікаво, а як давно ви переглядали вміст своєї аптечки? Там точно є все необхідно і термін придатності препаратів не збіг? Може, підійшов час це перевірити?